Учеників Івана є та ревність. Вони хочуть, знаєте, <coughs> більшого того визнання, так як земні люди, каже, ті суперечки, чия віра краща, хто краще сповідує Господа, але на все дає відповідь, чи Христос пробуває у нас. Тому і каже Іван Хреститель: отже, ця радість моя сповнилася. Йому належить рости, а мені маліти. Хто приходить згори, той над усіма є. Хто від землі земний і по земному говорить. Хто з неба йде, той над усіма є. От засвідчення про Ісуса Христа як Господа Бога, що Він над усіма є, бо Він з неба приходить. І що Він бачив і чув, про те і свідчить, і свідчення Його ніхто не приймає. Хто прийняв його свідчення, той ствердив, що Бог є істинний. Хто приймає Ісуса Христа, той стверджує, що Бог є істинний, бо той, кого послав Бог, говорить слова Божі, бо без міри дає Бог Духа, Отець любить Сина і все дав у руки Йому. Зауважте, усе віддано в руки Ісуса Христа. Отець любить Сина і все дав у руки Йому. Хто вірує в Сина, має життя вічне, а хто не вірує в Сина, не може побачити життя, але гнів Божий перебуває на ньому. Там далі, якраз в Євангелії від Івана сказано, що ніхто вже не вирве їх з моєї руки, бо сказано, Отець любить Сина і все дав у руки йому. Ми віддані в руки Ісуса Христа. Яка благословенна ласка Божа, Господи Боже ласкавий, хай наші воїни пробувають у руці Твоїй. Вони зараз найбільші небезпеці. Господи, серце наше є з ними, бо вони нам забезпечили, можна сказати, таке благодатне життя. Тому молимося, укріпи наших воїнів, бережи їх від усякої смертельної небезпеки, від кулі ворожої. Хай зброя ворогів, направлена проти нашого війська, буде повернена проти них. Хай ударить по ворогах та зброя. Бо так ти казав, Господи, скажи горі цій, і порушиться, і кинеться у бездну. Так, Господи, хай гора того зла, яка суне на український народ, на наше воїнство, буде вирвана з коренем і впаде на них самих. Господи Боже, збережи всіх нас. Дякую Тобі за це слово, що благословив нас цим навчанням. Хай ці плоди цієї благодаті Божої, Слова Євангельського проростуть нас рясно, щоб ті всі благословення, які записані в святому цьому Євангелії, сповнились у нашому житті. Благослови всіх слухаючих Слово Боже, всіх читаючих, всіх навчаючихся Слово Боже. Хай всі добрі бажання, добрі прохання будуть сповнені в ім'я Твоє, Господи, благаю, прошу за тих, які надіються на Тебе, бо Ти обіцяв нам, Господи, що навіть тим, які люблять Тебе, зло будеш обертати на добро. Так, і те все зло, яке стоїть проти нас, в ім'я Твоє, Господи, най буде обернене в добро, щоб ми жили під Твоєю опікою, під Твоїм захистом, більше пізнавали ту Твою любов, укріплялися у вірі і стали дійсно тими жителями Царства Твого, щоб Христос пробував у нас у повноті. Дякуємо Тобі, Господи, за всі Твої благословенні ласки, Тобі славу воссилаєм Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Благослови, Господи.